шостого грудня в Україні відзначають День Збройних сил України. В обласному центрі Волині сьогодні вшанували пам'ять полеглих захисників і поклали квіти до пам'ятного фотостенду «Герої Небесної Сотні загинули за єдність України». Подякували також кожному, хто зараз несе військову службу у різних куточках країни.
Це ж якби ж не зібралися ці наші військові на захист, то навіть страшно собі подумати, що би могло би бути. У мене син також на захисті, тому мені не, не ну, це боляче, знаєте, тому що це якби, <clears throat> але я вже, <clears throat> знаєте, так би, якби наче всі ті захисники та мої сини і дочки.
Самі ж військові кажуть, що поки не буде перемоги над окупантом, День Збройних сил України не свято. Головне не забувати, яка ціна цієї перемоги.
День тих хлопців, дівчат, які стоять на захисті України, які б'ють ворога зараз, які зараз ідуть вперед, звільняючи метр за метром нашу землю, нашу землю українську, на яку прийшов ворог, ворог, якого ми вважали братом, а оказався удар в спину, який б'є по нас ракетами, але ми навчилися воювати, в тому числі Збройні сили України в складі всіх сил оборони. Звільняємо, і перемога буде за нами.
Міський голова Луцька Ігор Поліщук каже, що лише саме завдяки мужності українців весь світ повірив в перемогу нашої армії над окупантом.
Хочу подякувати від себе особисто, від всіх депутатів міської ради, думаю, що від всієї нашої громади за ту мужність, за ту, за той патріотизм, за ту любов до батьківщини, за той щоденний подвиг, який здійснюють наші військовослужбовці, і захищаючи нашу країну від ворога, і відвоюючи кожен сантиметр нашої землі, і захищаючи на північних кордонах від можливого вторгнення з Білорусі. Хочу подякувати родинам військовослужбовцям за їхню витримку, за те, що вони підтримують своїх рідних. Пам'ятаємо і шануємо кожного, хто, на превеликий жаль, віддав своє життя за Україну і за її майбутнє. І щиро віримо в те, що перемога наша обов'язково буде і відбудеться вона якомога швидше.
Віра в Зе Се У та перемогу наразі непохитна у кожного українця, так само, як і пам'ять про кожного, хто віддав своє життя.
В цьому житті я вірю в себе, а по-друге, в Зе Ес У і в нашу Україну, і в нашу перемогу. От, я вірю, що наша країна зможе перемогти, бо іншого варіанту немає. Я хочу їм побажати цього перемоги, там, щоб все було добре, всього хорошого і повернутися живим, головне. І щоб люди повернулися до своїх домівок, наші супергерої.
Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.